Літак злетів. Йду як по Криму. Вже трохи має листя появилося. І дерева так не було, кущі і степ. Я в молі великий з магазинами. Versace, Gucci, Nike, шмайки. І такий самоліт зараз. Вот. Магазин Nike. Хотів попасти. Черга, бляха-муха за магазин. Один магазин, що черга. Думаю, якийсь Макдональдс чи Starbucks, а то черга, бляха-муха в магазин Nike. Толпа людей, неділя. Така плаза. Самольотів не було. 10 хвилин. Повно магазинів. Метрошка жене. Йду я вже додому, був в магазинах. Толком нічого нема. В деяких магазинах якісь індуси чи хтось смердить ними. Йду кущами до магазинів. Дивитися собі кросовки. 150 раз. Охотник на кросовки. І нема добрих мені, гарних. Херня все. Такий велосипедний знак. Ззаді знову пожарна газує, з тої сторони зараз далеко. Їде як черепаха. Капець. <coughs> 20 кілометрів десь має їхати на виклик. Далі ганяє десь поверху. Що ганяє? Знаходжуся в шопінг-центрі. Нарешті щось купив собі. 500 пар переміряв різних. Nike, Puma, Шмума, там всі різні. Джордани, шмордани. Нарешті знайшов собі хоч щось чуть-чуть, чуть-чуть добре, що мені би сподобалося хоча б трохи. Такі кросовки. Adidas. Без пластмасок, без нічого, такі, як я би любив, щоб по каміннях не пошуркати. Такі гарні кросовки. Уже хоч щось. За 10 років мріяв кросовки купити. Були якісь гарні того тижня, поза того, але що, думав, ай, потім куплю. Так і не знайшов їх. Знову купили, та й все, і тому чекай рік. Пума, шмума різні. Все, такі кросовки. Оцініть, ставте лайк, пишіть, як вам кросовки. Для мене супер. Скільки я їх чекав, щоб знайти хоча б щось добре, то значить добре. Adidas. Ходжу, затарююся. Самоліт зараз буде над головою.
На шопінгу. Раз в 50 років можна дозволити. Вже поки дві пари кросовків купив. Йду шукати ще фірму Puma. Всі магазини обшарив, що з кросовками. Зараз попробую ще один кадр. О, якраз Puma знайшов. Магазин Puma. Йду тут. Оце то повалив. Дуку ще охота на треті кросовки. Надіюся, що будуть. Не буду, так вже хватить два за 10 років. Погнав самоліт. Пумі нічого не купив. Футболку хотів, тільки large є велика. А мені треба М-ку, по-моєму. Мама казала, що треба дзвонити третя година ночі, нема, не дзвоню. Нема помірів. Дурня. Йду я, купив хоч це, та й вже довольний. Ще один літак знімлю для вас. Красота. Мяу. Над магазином. Всі бренди тут є. Магазинів. Пески згавкає. Вже виходжу. І ще самольотик є. Фонтанчики. Або магазини показані які. Можете собі стоп нажимати і дивитися. Біля аеропорта Ванкувер. Таких є плаз багато, але це така одна, може, дешеве тільки тут. Знижки на все. Все, погнав. Там метрошка заганяє, можна приїхати на метро, зараз поїхати, але йду в Макдональдс 3 кілометри з половиною з сумками, думаю, мене ніхто не гахне. Там водичку можна пити, я пив раз. Може, застой на 50 років стоїть, ніхто не пив, але краник є. Так, шурую. Бляха, з сумками йти тако зараз всі з машинами, <laughs> а я з сумкою. Йомай, бомж. Погнав. Я прийшов на річку відсвяткувати свій перший шопінг. Зараз буду показувати, що купив. Спочатку показую, що я їсти маю. Перший раз пробую McChicken, бекон. Такий 220 номер навіть був. <laughs> 220 сьогодні. І картопля фрі, повний пакет. Так. Adidas. Кросовочки купив від такої фірми. Дві фірми. Мій портфельчик. Таких портфельчиків нема тут в Америці, або дуже дорогий, або таких багато карманчиків нема, не знаходив.
Десь може на сайтах є, а так по магазинах херня теж. 500 пар я передивився за 2 місяці. Тільки десь дві пари сподобалися, але їх нема вже там. Не був розмір мій, то ще якась фігня. То прийшов, вже нема одної пари першої, другої не було зручні. Тут купив, зараз буду показувати. Перша McChicken, бекон, вкуснятина. Ну, McChicken не показав. McChicken, бекон, картопля фрі. Все, погнав їсти. Літачок водний, покажу вам, що дурно не сижу тут. Є на що подивитися, бо приземляється зараз на воду. Пишіть в коментарях, чи ви таке бачили. Вже напроти сонця не видно. Ой, йо-майо, вже полетів. От хрен з ним. Короче, приземлився там. Хто бачив таке, пишіть в коментарях. Іду через міст в Річмонд місто. Це теж Річмонд, аеропорт. Але йду на лавочку. Попри річку є мої любимі лавочки. Сяду, поміряю капці. Покажу вам, які кросовочки купив. Бо там немає як міряти на землі. Незручно. Ось це що. Місто. Красота. Річмонд номер один в цій ерії. Хто буде їхати в Річмонд, пишіть мені. У мене всі парки, все відвідав. Скажу, де. Газує. Скажу, де можна собі пікніки робити, як я тут пішов за міст. Маю місце класне, зручно сидіти. Якісь є літаки прилітають, там злітають, посадка літаків, ще щось таке прикольне. Десь у парку класно сісти, поїсти. Все. І так, перейшов цей міст великий, сонечко так класно. Мої пакуночки. Достаємо і зараз буду міряти. Перші, що я вибрав з цієї фірми. Для мене були найкращі. Ну, такий вид. Уху! Такі синенькі. О, красота. Без пластмасових штучок. Тут ззаді такі пластмасові штучки, то я їх по камнях буду ходити, пошуркаю. На півроку, рік і викидати. Хочу, щоб носив довго. Служили мені довго теж, щоб було. Класні, супер. Опа. Так, є такі кросовочки. Підошва така біленька. Є, перший показав. Друга пара Adidas, Nike не було ні в цьому магазині, ні в тому. Одна херня якась тупа, блін. А так хотілося Nike, нема. Puma теж таке собі не дуже мені подобається, але теж не було гарних. Такі з Ferrari, штучка така була, значок з Ferrari. Теж червоні, такі з чорним. І цей. І теж з пластмасовим. То пошуркається, ти думаю, не беру. Беру такі. Во, Adidas вибрав. Уху!
Такі адідаси. Мені саме більше сподобалося такі. Такі салатовенькі, там були якісь такі кольори різні, сині, якісь то темний, якісь оранжевий темний. Сірі, там вже обичні, чорні я не хочу, білі теж не хочу. Але це без пластмасових, без нічого, прикольні. Саме більше сподобалося мені це. Така підошва. Все. Маю кросовочки нарешті. 10 років чекав кросовків, добрих таких фірмових. Дома є якісь Nike, одна пара з Америки віз, але то завеликі. На <laughs> два розміри десь завеликі купив, дурне. Думав, що в носку буде ще щось, самоліт там гудить. Все, і сонечко там таке класне. Ставте вподобайки, пишіть коментарі побільше, що-небудь. Плюски ставте, одинички, двойки, п'ятерки, що-небудь. Все, погнав. Кладу в пакет, поїв добре. Макчикен був добрий з беконом, класний. Краще було б його в Макдональдсі з'їсти зразу гарячим, але хотів старався для вас, щоб з'їсти на пікнічку класному.